В Україні дійсно на сьогоднішній день склалась критична ситуація. Більш четверті громадян заявляють, що готові вийти на вулицю. Приклад Туреччини показує, що приводом може стати будь-що, і достатньо буде маленької іскри. Кричущий факт протиправних дій щодо керівника Броварської організації партії «УДАР». Спочатку його позбавили адвокатської ліцензії, погрожували, а потім спалили машину за те, що він захищав громадських активістів, які протестували проти знищення парку. Відповідні матеріали ми передаємо до Генеральної прокуратури. Настав час для дуже серйозної розмови. І також настав час для відповідальних рішень. Саме тому вимагаємо, щоб президент перестав ховатись і зневажати людей. Він повинен виконати свій обов'язок, особисто представити бачення розвитку країни і провести змістовну дискусію тут, в парламенті, з депутатським корпусом.